Вітаю на каналі. Я вважаю, що у нас на каналі є достатньо інформації щодо війни, щодо політики, щодо наших клоунів. Але ж давайте обговоримо те, що ближче до нас з вами. Тобто я хочу вам показати можливості Таро, зробити розклад онлайн на дуже популярний розклад до тарологів, коли людина приймає рішення. Таро взагалі це про прийняття рішення. Тобто Таро це не стільки прогноз, що буде, що було, що є, що буде. Таро це більше про вибір, тобто які обставини, які люди, які несподіванки а, чекати. Отже, вибір щодо влаштування на нову роботу. Людина має зараз роботу і розглядає для себе вакансію на новій роботі. Чи варто, чи йти, чи не йти, порівняти те, що є зараз, з тим, що може бути, що вона втратить або що вона отримує, якщо вона поміняє роботу. Це дуже популярне питання до таролога. І я от хочу зараз, є запит. До речі, всі планети зараз швидкі у, у, у знаку Козирог, це якраз про кар'єру, про роботу. Козирог – це у нас знак з енергіями таких кар'єристів. І зараз там і Венера, і Меркурій, і Марс, ну тобто всі зайняті питаннями кар'єри. Ну, давайте подивимось. Отже, влаштування на роботу а, мого клієнта. Перша карта, ми ж не знаємо, чи, чи влаштується, чи не влаштується, взагалі, чи буде як такова пропозиція. Шанси. Шанси для мого клієнта, що його візьмуть на цю посаду. Ні. Його на цю посаду не візьмуть, а тому відразу е, сімка мечів, е, цю посаду можна не розглядати. Але ж в нього є ще одна пропозиція, вона так трошки вилами по воді писана. Тобто е, е, першу навіть не розглядаємо, бо там і планка зарплатні висока. Ну, так, хотілося б, звісно, достати того журавля, але ж не вийде. Давайте подивимось, є, є нижча зарплатня, але може більш реальна робота. Давайте знову ж таки дивимось шанси. Тут шанси набагато більше, тому що високого професіонала, ну, запрошують на, ну, скажімо так, на рівень зарплатні набагато нижчий, ніж він того вартий. Тому, скажімо так, саме шанс, я зараз не, не, не кажу про те, чи потрібно, чи варто приймати пропозиції, але пропозиція може бути, дуже великі шанси, що його візьмуть. Ну, це ж вигідно для роботодавця взяти людину за, за половину її вартості. Зараз, на жаль, українці погоджуються на будь-які умови, аби прогодувати свої родини. Добре, умови роботи. Умови роботи для мого клієнта.
Умови роботи для мого клієнта, а я тикну. Умови клієнта – це трохи новий, новий для нього напрямок. Він там себе буде почувати як дитинка, а, тому що деякі речі, незважаючи на те, що, я, як я сказала, він а, професіонал, йому прийдеться починати взагалі з нуля. А, тобто це новий напрямок, і він в цьому напрямку початківець. А, робота з паперами, робота з юридичними а, питаннями, тому виклався жрець. Жрець взагалі дуже часто викладається на питання, коли а, йдеться про роботу, про роботу, а, пов'язану з юридичними питаннями, пов'язаними з, з угодами, з якимись, з підписаннями якихось угод, а, з печатками. А, оплата. Рівень зарплатні, що йому запропонують, наскільки цей рівень, ну, що він, давайте подивимось по карті і скажемо, що йому запропонують, бо зараз тільки, ну, пролунала перша пропозиція, початок пропозиції. Отже, рівень зарплатні. Ну, трійка монет, вісімка чаш та п'ятірка монет. Як я і сказала, тобто платити будуть, але е, по п'ятірці монет набагато менше, ніж йому б хотілося, менше, ніж він того вартий. На жаль, е, це те, що ми, з чого ми почали розклад. Це е, спроба взяти, ну, досвідченого фахівця на е, досить низьку посаду раз і на посаду початківця два. Тому що в своїй сфері він не може взагалі знайти зараз, ну, достойну зарплатню, тому для нього гроші будуть, трійка монет, але, як бачимо, ну, ще й їздити прийдеться а, по вісім чаш. Але ж, на жаль, а, на жаль, п'ятірка монет – це недоплата, це низький рівень зарплатні. Колектив. Що там буде з колективом? Потужна компанія, давайте подивимось колектив. Що буде з колективом? Ну, до речі, дуже цікаво, імператриця, компанія пов'язана, це агротрейдер, і це компанія, яка вирощує зерно, продукти харчування, тобто дуже потужна імператриця працює з землею на землі, тобто це наша сільхозгалузь. Тому мені, мені дуже цікаво, що навіть і виклалась імператриця, навіть е, далі дивитись не буду. Так, відносини з керівництвом. Тобто колектив людей, колектив людей, які працюють на землі, і йому там має бути комфортно в цьому колективі, бо там, як бачите, мама з дитинкою, має бути все, все добре. Але ж відносини з керівництвом. Все ж таки компанія велика, компанія потужна. Як там буде відносини з керівництвом?
В великих компаніях, корпора... ну, взагалі в великих компаніях там є свій алгоритм, там все продумано, там є протоколи, а тому виклалась помірність, тому що, як і ну, положено в великих компаніях, все там продумано, все там спокійно, все там розмірено, там ніяких див не буває. Бо взагалі, як правило, там, я кажу, там протоколи, як воно має бути, будь-які відносини, будь-які стосунки. Але ж те, що цікавить мого клієнта, це перспективи кар'єрного зростання. Бо ну, іноді ми готові йти на щось маленьке, але всіх цікавить, чи зможу там вирости, чи зможу чогось досягти, чи зможу піднятися з часом. Тобто, чи варто? Давайте подивимось на перспективи, бо це головне, я думаю, для нього. Ну, окрім зарплати, ну, на жаль, там вже ви, ви з'ясували. Тобто, перспективи кар'єрного зростання для мого клієнта в цій компанії. До речі, суд з десяткою жезлів і з відлюдником. Ну, якщо мій клієнт готовий а, дуже, дуже до довгого-довгого тривалого шляху, дуже, а, то з часом він а, може через пере, а, виснаження, через перенавантаження, через а, роботу по десятці жезлів, це а, необхідність вирішувати ну, просто безліч питань, і буде виснаженим, перезавантаженим, і робити ну, двадцять або сто справ одночасно, то з часом тоді його чекає підвищення і саме може просування у бік юридичний, той, той, саме, саме той, що його цікавить, бо він а, юрист і він дуже фаховий юрист. Але ж бачимо, що карта відлюдник з десяткою жезлів дуже-дуже нескоро, через дуже-дуже виснажливу працю з часом а, не скоро. Взагалі тривалість роботи на даному місці. Тобто, наскільки довго може там затриматись. Бо бачимо, що кар'єрна перспектива не скоро. Давайте подивимось. Ну, воно так взагалі так і є. В великих компаніях там е, за рік не стрибнеш високо. Тривалість роботи на даному місці для мого клієнта. Я вважаю, що е, тут не можна сказати, наскільки це буде тривалим, тому що дуже буде багато залежати від того, на яку, на яку гору і на яку зірку він зазіхне. Тобто, якщо в нього буде складатися з кар'єрою, він може е, е, працювати заради цього підвищення, заради цих перспектив там довго. Якщо ж, е, якщо ж ні, то То це буде його рішення, рішення досить, ну, жорстке, і, ну, тобто він просто прийме для себе, що стратегічно це може бути нецікавим, але він там може працювати тривалий час в цій компанії. Сама можливість така буде. Бо зірка вона далеко, тобто, ну, йти можна туди далеко. Кінцевий підсумок, якщо щодо цієї посади, щодо цієї вакансії, щодо зараз перемовин, щодо вакансії для мого клієнта по цій роботі. Кінцевий підсумок. Ну, дивіться, виклалась ситуація, при якій, з одного боку, мій клієнт попадає в ситуацію, ну, зв'язаного по руках і ногах, тому що нова робота, робота на посаді початківця, це не дуже справедливо до нього, але ж так, так воно, так воно є. А з іншого боку, все ж таки рівень зарплати, який йому можуть запропонувати, він вищий, ніж він має зараз. Тобто отримати цю, ну, погодитись на, на цю пропозицію він може. Наскільки воно для нього, ну, перспективно і наскільки воно йому потрібно, я не знаю. Я вважаю, що це, цей вибір має зробити сама людина. Тобто я озвучу, що перспектива зростання дуже-дуже далеко, дуже-дуже повільно, дуже-дуже далеким часом. Це так. Зараз, виходить, потрібно починати майже з нуля. Зарплатня недостатньо висока. Наскільки людина прийме для себе, що їй, що їй це потрібно, що воно того варто. Ну, давайте ми як пораду просто остаточно подивимось, чи варто лізти на цю гору, чи варто вв'язуватись. Тому що побачили, що таке. Давайте подивимось, чи варто. Порада карт. Я вважаю, що варто. Я вважаю, що варто, тому що виклалась карта світ. А я, ну, в принципі, я розумію, чому, тому що, як я вже сказала, це дуже потужна компанія з іностранними інвестиціями, яка працює на, ну, в агросекторі України. Вона дуже потужна, дуже велика, там дуже великі гроші і все ж таки можливості і перспективи там будуть. Тому, скоріш за все, що все ж таки маленькі компанії в Україні найближчим часом будуть переживати скрутні часи, і може таки бути, що я пораджу своєму клієнту, незважаючи на, ну, недостатньо високу пропозицію по зарплатні, на тривалість очікування перспективи, все рівно обрати, бачите, світ, світову компанію з гучним іменем, з великими можливостями по карті світ. Я вам дякую за увагу. Це була демонстрація розкладу онлайн.
Коли людина отримує завдяки розкладу Таро інформацію, на основі якого вона може робити вибір. Але вибір завжди залишається за людиною, за клієнтом. А Таро – це підказки та поради. Вибір і відповідальність за цей вибір – це вже вибір клієнта. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші коментарі, вподобайки. Це допоможе просувати канал. Слава Україні! Переможемо!